Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок з вами, п'ятнадцяте вересня. Ми традиційно робимо прогноз на тиждень по активності. Обов'язково залишаємо вподобаєчки у коментарях, ділимося своїми думками, питаннями. І давайте подивимося, яким цей тиждень по активності буде для нас. Так, понеділок сьогодні в нас п'ятнадцяте число. Що ми на сьогоднішню добу маємо? Активність іще можлива, так? Зараз у нас вже половина понеділка пройшла, але мені йде інформація про можливі розвідувальні операції, тобто це можуть бути дрони. От на сьогоднішню добу і часткова втрата ресурсів можлива від роботи захисту та можливі наслідки, які стосуються саме місць, пов'язаних із підприємствами, от, ресурсами, так, забезпеченням нашої країни. Далі, вівторок, на наступну добу буде відпрацьовувати захист. Мені йде велика така напруга навколо води, місць, пов'язаних з водою, та світло. Світло, ресурси, так, темний період доби. Тому будьте дуже уважні. Мені йде напруга і відпрацювання захисту, провокації від ворога на наступну добу будуть. Середа, сімнадцяте число. Форс-мажорні ситуації, пов'язані з транспортом, вокзали, дороги, неочікувані достатньо моменти і наслідкові ситуації, пов'язані з військовими, можливо, місця перебування військових, режимні об'єкти, навчальні заклади, можливо, навчання військових. Четвер. Четвер, що нам принесе? Четвер мені ідуть більше провокацій від ворога та захист. Ситуацію ми будемо тримати максимально, але провокації таки можливі. Далі п'ятниця. П'ятниця, темний період доби, активність буде. І дуже агресивна енергія йде на інфраструктуру, транспорт, все, що пов'язано з транспортом, також захист більше теж працюватиме. Субота, що нам принесе субота? Теж робота захисних систем іде, так? Дуже багато захисту на суботу, і теж ресурсні більше об'єкти підпадають під напругу і увагу. Неділя. Що нам принесе неділя? Масові місця, там, де велика кількість людей, теж іде відпрацювання захисту, і мені йде така масова активність, тобто дуже багато може бути пересування у повітряному просторі, тому необхідно себе берегти, реагувати на повітряні попередження.